Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Якщо я загину в бою, потраплю одразу в рай, бо в пеклі я вже був. З такою думкою в голові жив кожен герой сьогодення. Так думав і дев'ятнадцятирічний Дмитро Островський, уродженець села Серники, що на Рівненщині. Ще навчаючись у місцевій школі, мав безліч планів на це життя, ідей та мрій. Після закінчення школи вступив до вищого професійного училища номер двадцять два у місті Сарни, де успішно здобував фах монтажника систем утеплення будівель та штукатура. У квітні дві тисячі двадцять першого року Дмитра призвали на строкову службу. Служба здібного і вмотивованого хлопця проходила у сто першій окремій бригаді охорони Генерального штабу, де юнак був стрільцем третього відділення охорони другої роти охорони. На першому місці у Дмитра завжди була сім'я та родина. Добрий, чуйний та надійний, він був міцним тилом для батьків, сестрички і братика. Саме заради них з першими ракетами по українських містах двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року долучився до війська і став на оборону Києва та області. Герой Дмитро Островський загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року внаслідок вогнепального поранення, несумісного з життям, у самому серці столиці під час кривавих та лютих боїв із окупантами. Твоє пекло закінчилося. Спи спокійно, герою, ти на це заслужив. Був героєм при житті, героєм залишишся і після смерті. Солдата Дмитра нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня, похований у рідному селі. На його честь перейменовано вулицю. Боляче, коли такі люди стають вулицями та меморіальними дошками, а вдома залишається осиротіла, вмита горем і слізьми родина. Любити, пишатися, завжди пам'ятати. Дяка за все. Тримай наше небо хоругвами. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.